Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і починаємо одразу із загрози, яка існує для багатьох регіонів України. Ось який вигляд має інтерактивна мапа. Повітряна тривога оголошена фактично в половині областей. Як повідомляють повітряні сили Зе Ес У, існує загроза застосування ворогом балістичного озброєння із північного сходу нашої країни. Тож, якщо у вашому регіоні лунали нещодавно сирени, як це, наприклад, було в Києві вже сьогодні вдруге за день, то обов'язково подбайте про укриття. Ворог кинув всі сили на Покровськ, але сповільнив просування через відсіч сил оборони. Там нині групи штурмових військ, сил спецоперацій та головного управління розвідки намагаються зачистити житлові квартали, куди просочилися росіяни. Усе, щоб вивільняти шлях для нашої піхоти, яка досі стоїть на південних околицях. Нищать також точки злітання ворожих пілотів. І ще наприкінці тижня головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що в місто надходить підкріплення наших сил. В соцмережах, зокрема, з'явилися кадри висадження десанту ГУРу з вертольота, який приземлився практично під носом ворога. Було кілька фото очільника ГУРу Кирила Буданова, який теж приїхав на Донеччину. І на одній зі світлин, які опублікував Сирський, головний розвідник бере участь у взаємодії із іншими підрозділами Сил оборони. Сам Покровськ вже став полем бою, і там дотепер Сили оборони проводять контрдії. При цьому в Генштабі спростували заяви Путіна про нібито блокаду Покровська і сусіднього з ним Мирнограда, хоча саме таким і був план росіян. Саратовський нафтопереробний завод зупинили Сили оборони України. В ніч проти третього листопада його атакували українські дрони. Інформацію про це підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил. Вночі жителі Саратова повідомляли про вибухи та фіксували на відео масштабну пожежу. За попередніми даними, палає на підприємстві в районі комплексу нафтопереробних установок. Саратовський ен пе зе залучений до забезпечення пального, пальним свого війська. Згодом в нашому Генштабі підтвердили ураження ще одного російського нафтопереробного заводу. Докладніше про цю операцію та про загальні втрати ворога в коментарі речника Генерального штабу зе ес у Андрія Сміяна.
Ураження інфраструктури Туапсинського ен пе зе у Краснодарському краї підтвердили у Генштабі. Це один з найбільших у Росії терміналів у порту федерального значення. За минулу добу наші захисники знищили на українській землі ще тисячу сто шістдесят убивць з Росії. Наші воїни відмінусували п'ять танків, шість бе те ерів, сорок п'ять артилерійських систем, дві ер ес зе ве, сто двадцять одну одиницю автомобільної і дві одиниці спеціальної техніки окупантів.
Полонені з К Н Д Р просять передати їх Південній Кореї. Про це повідомило французьке агентство А Ф П з посиланням на південно-корейську правозахисну організацію. Двоє військовополонених із Північної Кореї, які брали участь у бойових діях на боці Росії, попросили передати їх до південного сусіда під час запису документального фільму. Солдатам К Н Д Р наказано вчиняти самогубства, аби не потрапити в полон, тому повернення на батьківщину стане для них смертельним вироком, раніше повідомляла південно-корейська влада. За конституцією Південної Кореї, весь Корейський півостров є територією цієї держави, тому всі північнокорейці також вважаються і її громадянами. Уряд Сеула заявив, що це стосується і солдатів, які утримуються в полоні в Україні. За оцінками розвідувальних служб Республіки Корея та західних держав, у дві тисячі двадцять четвертому році на війну проти України могли бути відправлені близько десяти тисяч військовослужбовців із К Н Д Р. Військовики з Північної Кореї допомагають російським військам використовувати реактивні системи залпового вогню проти українських позицій на Сумщині, повідомляло Міністерство оборони Великої Британії минулого місяця. Уряд Південної Кореї планує провести консультації з Україною щодо передання північно-корейських солдатів, захоплених в полон українськими бійцями. Ще більше ракет для ударів в глибину Росії. Велика Британія надала Україні нову партію Storm Shadow. Про це від обізнаних джерел довідалося видання Bloomberg. Скільки саме далекобійної зброї передадуть Києву від Лондона, тримають в таємниці. Відомо лише, що рішення уряд Сполученого Королівства ухвалив нещодавно для того, щоб українські війська могли і далі завдавати ударів по цілях на території агресора, і щоб Київ був забезпечений запасами перед зимовими місяцями, упродовж яких Велика Британія побоюється, що Кремль посилить атаки на мирних жителів. Нагадаю, Storm Shadow – це високоточні ракети повітряного базування із дальністю польоту понад двісті п'ятдесят кілометрів. Президент Сполучених Штатів Америки не збирається передавати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це Дональд Трамп сказав журналістам на борту свого літака, додавши, що зміни можливі, але не зараз. На уточнювальне запитання, що може стати останньою краплею, яка переконає його, що Путін не готовий закінчувати війну, Трамп відповів, останньої краплі для нього немає.
Немає останньої краплі. Іноді потрібно дозволити навоюватися. Вони воюють. Це важка війна для Путіна, він втратив багато солдатів. Можливо, мільйон. Це багато солдатів. І це важко для України. Важко обом. Іноді просто потрібно дати навоюватися.
Україна отримала позитивну оцінку на шляху до членства в Є С. Про це йдеться в щорічному звіті Єврокомісії про розширення, повідомляє кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Цей документ відстежує політичний розвиток в десяти країнах, які прагнуть стати частиною Євросоюзу, а саме Албанії, Боснії та Герцеговини, Грузії, Косова, Молдови, Чорногорії, Північної Македонії, Сербії, Туреччини та України. Хто саме з цих країн-кандидатів рухається найшвидше на шляху до євроінтеграції, в звіті не вказано. Найгірші оцінки має Грузія. Там фіксують серйозний відступ від демократії. Щодо ж України, то в Брюсселі відзначили прогрес щодо реформ в царині верховенства права та боротьби з корупцією. Однак попереджають про небезпеку нової спроби втрутитися в роботу антикорупційних органів НАБУ і САП, що вже фіксувалося влітку дві тисячі двадцять п'ятого. Проблема з просуванням переговорів на шляху до Є С тієї чи іншої країни полягає в тому, що всі двадцять сім держав-членів мають одностайно проголосувати за таке рішення. А, як відомо, проти нашого вступу є Угорщина. Проте і українська, і угорська сторони вирішили продовжувати реформи, щоб, коли позиція Будапешта зміниться, все законодавство було готове для вступу в Є С. Допомога Україні під питанням. Переможець парламентських виборів в Чехії, популіст Андрей Бабіш, спромігся підписати коаліційну угоду. Його партія об'єдналася з євроскептиками, які виступають проти Є С і НАТО, та партією «Автомобілісти», яка виступає проти екологічних ініціатив Європи. Загалом нова чеська коаліція отримає сто вісім із двохсот місць в нижній палаті парламенту. Якщо партія Бабіша очолить уряд, то змін зазнає і політика допомоги Україні, адже нинішній уряд підтримував нашу державу, а Бабіш обіцяв припинити програму постачання боєприпасів до Києва, яку очолювала саме Чехія, а фінансування надавали союзники. Хоче політик зупинити також будь-яку допомогу Україні з чеського бюджету, гроші він обіцяє використати для своїх громадян. Два місяці під вартою, але може внести мільйон гривень застави і чекати розслідування на волі. Це запобіжний захід для судді Підгаєцького районного суду Тернопільщини. Її підозрюють у вчиненні смертельної Д Т П в селі на Прикарпатті. Попередньо жінка на «Лексусі» не пригальмувала перед зеброю і збила двох людей, що йшли саме по пішохідному переходу. Один з чоловіків загинув на місці, другий травмований. Працівники Д Б Р опитали свідків, вилучили автомобіль та інші речові докази. Чи не була суддя на підпитку, має з'ясувати експертиза. Підозрюваній загрожує до восьми років тюрми.
Ну а далі в ефірі об'єднаного марафону знову говоритимемо про залізних людей, українських залізничників, які завтра відзначають професійне свято. І ще одна студія Т С Н а нині вже готова розпочинати свій ефір із залізничного вокзалу. Туди вже оперативно перебралися ведучі один плюс один Ната Островська, Євген Плінський. Нату бачимо вже ось тут, на зв'язку зі студією. Нато, отже, що готуєте сьогодні до ефіру? Що цікавого ти нам покажеш, зокрема, на залізничному вокзалі?
Вагони потяга під назвою Т С Н сьогодні роз'єдналися. Дійсно, Свят, ти залишився в студії Т С Н головні, а ми з Євгеном Плінським сьогодні вирушили на центральний залізничний вокзал Києва провести спеціальний ефір до Дня залізничника. Напередодні я побувала тут і пригадала, як орієнтовно сім років тому ще тут був бруд, безхатьки, перекупи. Як змінився центральний вокзал, головні ворота нашої країни. Пропоную зараз подивитися в сюжеті. Геловін завершився, а фотозона на вокзалі ще є.
У вас щось спрацювало на рамці.
У мене, та в кишенях може.
Треба було все викладати.
Все.
Да.
Вибачте, я чесно, все добре, я нічого не проношу. Поки чекаєш в черзі на каву, музика відволікає, створює настрій тут. Можна, будь ласка, капучино на безлактозному банановому молоці?
На жаль, бананового немає, але є кокосове, мигдалеве, вівсяне і рисове фундучне.
Ну, давайте на кокосовому. Залізничний вокзал Києва пережив різні часи. У студентські роки я пам'ятаю, що тут можна було купити хіба що розчинну каву три в одному. Також згадую бруд, крадіїв, перекупів. І такий вокзал пам'ятаю не лише я.
Мій вік дозволяє е, згадати останніх сорок років, як тут було, але насправді е, запам'ятовується тільки хороше.
Чи багато смітять українці на вокзалі?
Что вам сказать? Ну, у нас люди культурные.
Правда?
Да, <laughs> культурные люди.
А це від кого?
Ну, это за півдня.
Ось так прогулюватися вокзалом було небезпечно. Просто порівняйте, що було сім років тому. Подивіться вже хрестоматійний сюжет Т С Н, який тут знімали. Різниця разюча.
Будем воровать всегда, всю жизнь.
Зізнання про крадіжки повторюються постійно.
У нас такая работа, надо воровать.
Ось на відео спроба поцупити.
Мужчина! У вас потянуло что-то в сумке.
І хуліганство. Жінка паскудить у смітник і лається.
Да с*** меня.
Герої відео якраз пікнікують біля вокзалу.
Не ругай меня, мама, что я сегодня пьян.
На початку повномасштабного вторгнення потягами рятувалися сотні тисяч людей. Вагони були забиті пасажирами, жінками з дітьми. І з такою родиною просто сьогодні я познайомилася на першій колії, коли чекала потяг до Тернополя. Ірина втратила на війні чоловіка і з двома дітьми ухвалила рішення евакуйовуватися із Сум до Тернополя. Цей потяг за кілька хвилин повезе їх до цього міста, де почнеться новий етап життя.
Від початку війни ми із Сум зеленим коридором виїжджали до Іспанії, до бабусі. Потім знову повернулися до міста Суми.
А ви одна з двома дітьми їдете?
Так, так. Чоловік мій загинув, тому я наразі відповідальна.
На війні загинув?
Так, так.
Можна вас обійняти.
Тому що ми живемо в Сумах, тільки в Сумах небезпечно. І за цього ми поїхали в Тернопіль, бо мама за нас хвилюється, нам, нам цей, ну, ми, мамі за нас страшно. Ну, як ви знаєте, зараз війна, війна. І цього мама хвилюється, що може щось статися, що трагічне.
Про що мрієш?
Мрію літати. Ні, ну це моя реальна мрія.
Стюардесою хочеш бути?
Ну, якщо по, по роботам, да, ну можна. Якщо літати, то так. Ну, а ще я мрію стати художником.
Останніми роками центральний вокзал Києва перетворився ще й на хаб для творчості. Ось це величезне полотно створила художниця Олеся Хоменко і присвячена картина тим, хто не зупиняється, людям, які рухаються вперед, попри все.
Нехай розвивається наша залізниця, хай всі наші залізничники будуть здорові і живі, щоб війна швидше закінчилася, і ми змогли подорожувати нею безпечно.
Класної дороги вам, па-па!
Наталя Островська, Тимофій Кощій, Наталя Кучеренко, Т С Н один плюс один.
Отже, Ната Островська, Євген Плінський вже на центральному залізничному вокзалі столиці. І е, передаємо їм слово. Ната вже протестувала ескалатори, своїми враженнями поділилася Євгенові. Ми ще почуємо. Колеги, е, вам слово зараз, ну і я йду готувати наступний ефір Т С Н тим часом.
Святе, дякуємо. Прибули єдині новини на центральний вокзал Києва. І розпочинаємо спеціальний ефір до Дня залізничника. Завтра, четвертого листопада, це свято відзначають залізні люди, ті, які втримали залізницю на початку повномасштабного вторгнення і продовжують тримати все на своїх плечах. Саме з такими людьми сьогодні ми будемо знайомити вас. І вже є з нами поруч гість Дмитро Кирилко. Він пройшов шлях на Укрзалізниці від звичайного слюсаря і аж до начальника депо. На початку повномасштабки він евакуйовував людей, і його потяг навіть Потрапляв під обстріл, як нині працює залізниця і про свою історію зараз розкаже нам. Вітаємо.
Вітаємо, Дмитре. Дякуємо, що знайшли можливість долучитись до нас. Зі святом вас, з українських залізничників. І дійсно, Ната правильно сказала, ми хочемо поговорити з тими людьми, які є дійсно тими залізними людьми, на чиїх плечах тримається Укрзалізниця і вся наша і військова, і цивільна логістика під час війни. Вам тридцять чотири зараз.
Да.
Коли прийшли на Укрзалізницю і на яку посаду?
Прийшов на Укрзалізницю у дві тисячі дев'ятому році після закінчення навчального закладу залізничного нашого столичного на посаду слюсаря з ремонту рухомого складу в електромеханічний цех. Потім після служби у Збройних силах України повернувся назад в депо, так як ця професія мене манила. І з слюсаря перейшов на посаду помічника машиніста електровоза.
А чим професія манила?
Ну, ви знаєте, залізничники – це люди, в першу чергу, вони народжуються. І навіть коли ти бачиш цей потяг, ти вже з дитинства починаєш, він тобі подобається, він входить в твоє серце, в твою душу. І вся ця залізни, залізнична, як кажуть, для багатьох, ну, це все як воно так складно, а для тебе воно вже з дитинства воно стає таке своїм.
Ну, щось магічне, магічне щось в цьому є.
Да.
Як батьки приводять дітей подивитись на як іде потяг, і так
І
Такий залізничний двіж.
воно.
дитинство хотіло бути паровозом.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, на якій ви були посаді і як долучились до евакуації людей?
Початок війни застав якраз в дорозі, повертався із Київ-Новоолексіївка, поїзд номер дванадцять. По станції Корсунь вже отримали інформацію від колеги, який на той момент перебував у Борисполі, що почалася масовий ракетний обстріл. Ну і вже в процесі, як самої потяг слідував, вже пасажири отримали інформацію. Начальник поїзда теж, теж запитав, які наші подальші дії, чи їдемо ми на Київ, чи ми не їдемо на Київ. Доїхали до станції Петра Кривоноса. Далі потяг на Київ не пустили, почалася евакуація пасажирів з поїзда. Ну, а ми залишалися, очікували інформації. Потім нас забрали вже на станцію Київ-Пасажирський і звідти вже розставляли вагони, так як і потрібно було обслужити. Всі розуміли, що це вже початок війни, тут вже були і літаки, і йшли бойові дії, так сказати. Родичі повідомляли про те, що вже почав... ну, що щось почалося те, чого ніхто не очікував, але розуміли, що скоро це почнеться.
Робота пішла не за графіком, так?
Я вам скажу так, що залізничний, як сказати, кожен на залізничник він має свою межу відповідальності. І в той момент просто всі виконували свої посадові обов'язки. Були такі моменти, що деякі люди не змогли доїхати до роботи. Ну нічого, інші люди, які були ближче, так сказати, до нашого депо, включилися на максимум, працювали, бо розуміли, що цю роботу потрібно комусь робити.
Ну, це зараз існують алгоритми, знаємо, в змаганнях залізних людей також і показують пожежних залізників, і вчать вас цьому. Почалися обстріли також рухомого складу, навіть російськими злочинцями. Це такий новий етап їхньої війни. А тоді, коли в перші дні фосфорними боєприпасами почали обстрілювати потяг, згадайте і перші ваші дії тоді, якими були?
Ви розумієте, в той момент, як це сталося, ми відправилися з станції Вишневе, здається, двадцять шостого березня це було. І отримали чергову інформацію про те, що почався обстріл на перегоні. Ну, наша була перша черга – це що? Вивезти звідти людей. Ну, на той момент у нас були діти, яких евакуювали із прифронтових територій. Ну, як, ми з помічником машиніста прийняли таке рішення, що нам потрібно цей потяг вивезти з небезпечного місця. Тобто задіяли максимально допустиму швидкість на перегоні, попередили начальника поїзда про дану. Ну, сто, сто двадцять, ну, ми їхали сто. Ну, бо, розумієте, бо тут теж все приймалося дуже негайно і моментально. Це береться відповідальність на себе машиніста. Начальник поїзда попередив всіх пасажирів. Ну, за дуже короткий термін всі розмістилися у лежаче положення. І ми цю ділянку прослідували, можна сказати, без зауважень. Ну, прослідували без зауважень, але все бачили своїми очима. Сам цей обстріл Свято-Петрівського на той момент відчули на собі.
Ви згадуєте також своїх товаришів, а ви ж і навчаєте молодих фахівців. І знаєте на власному досвіді, що є брак спеціалістів зараз в Укрзалізниці. Хто має зараз йти в залізницю, якими навичками володіти, ну і якими приходять ці нові фахівці?
Ну, з, як... з якою мотивацією молодь приходить сюди зараз?
Ну, <laughs> сюди приходять такі, як і я, фанати, фанати залізниці.
Заряджені емоціями.
Да. І хочеться, щоб цей фанатизм у них не пройшов на цей термін роботи. І зі своєї сторони наш колектив старається, так як уже молодь пішла, ви розумієте, після ковіда дев'ятнадцять і початку війни, ми, ми працюємо дуже сирими, ну, з сирими людьми. Тобто база підготовки слабка, так як багато дистанційного навчання, що в свою чергу дає, ну, великий мінус, так сказати. Ну нічого. Поки що залишаються ті фахівці, які можуть передати свій досвід, який вони, ну, отримали під час роботи в мирний час. Навчаємо, показуємо, аби тільки було бажання.
Війна згуртувала колектив Укрзалізниці? Як ви відчули?
Дуже згуртувала. Наш от, е, по тому колективу, що у нас на підприємстві, е, навіть з початку вторгнення, люди були дуже згруповані. Допомога, максимально можливі якісь там моменти, коли там не було хлопцям де переночувати, тому що багато хлопців з під'їзду, там багато були з окупованих, ну, на той час територій, там Чернігівська область. Нічого, розміщалися в депо, забирали до себе додому, гуртувалися як могли, тобто організовували правильну роботу.
А розкажіть, А розкажіть нам, будь ласка, чи є певні традиції в залізничників, оберіги ви возите з собою?
Люди були на своїх місцях.
Або якісь традиції святкування, адже завтра свято і там обхід там, рейок, постукати по колесу, щось, щось таке, що за
Не.
Я знаю, пілоти, вони говорять зі своїми літаками, тому що знаю, що техніка старенька і треба
лаштунками вже.
У нас є така традиція, коли ми їдемо у край, в останній рейс, як кажуть, там перед відпусткою, або коли машиніст йде вже на пенсію, то ми завжди кажемо, це не остання поїздка, а крайня.
завжди її.
Це літаки.
Дякуємо вам, Дмитро Кирилко був разом з нами, пройшов шлях на залізниці від звичайного слюсаря і зараз начальник депо, і навіть вчить молодих фахівців. Ну і на сам кінець, що для вас залізниця?
Не зрозумів.
Що для вас залізниця?
Ну, для мене залізниця – це в першу чергу підприємство, де я як людина себе зміг показати і показую, і вчуся, великий досвід отримую, який знадобиться не тільки в залізниці, це, ну і це все, це життя наше.
Відчуваєш, залізна людина стоїть поруч з нами, навіть по енергетиці.
Дякуємо. Дякуємо, було приємно з вами познайомитися.
Дякую вам дуже, Дмитро.
Ну а наш спеціальний ефір триває, далі емоційна перезарядка.
Емоційна перезарядки продовжимо.